Це сьогодні, мабуть, пік вироботки енергії. Трошки сонце проявляється. сто тринадцять ватт. сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять. Тільки було двісті ватт. Дотягнулося, але опять впало. Сонечко заховалося. Всім привіт! Оце знімаюсь себе на фоні моїх сонячних станцій. Дві. Одна направлена більше на точно на південь, десь так, а друга трошечки на схід. І зараз ми побачимо, пройшла неділя, що ми виробили за сім днів. У нас цілу неділю нема сонця. Трошечки щось виглядувало, сьогодні питається виглянуть, но його нема. Будемо робити зараз підрахунок, що у нас вийшло за сім днів. От такі от показники. Перший день я запустив двадцять п'ятого січня. Одну панель поставив, потім другу вже після обіду, це всього лиш дев'яносто сім ватт. Значить, другий день триста тридцять три ватта, третій день двісті тридцять сім ватт, значить, четвертий триста сорок чотири, потім триста сорок шість. тридцятого у нас січня трошечки сонце появилося, так чуть-чуть, вісімсот вісімдесят шість ватт закачало в акумулятори. І от, і тридцять першого триста тридцять ватт. Сьогодні у нас перше лютого. Ну, от, інформації такої ще нема повної, тому що тільки обід. От ми виробили дві тисячі п'ятсот сімдесят три ватта електроенергії. Цю електроенергію я кожен день її зливав на хату. Тобто підключав. У мене зараз, значить, тридцятого січня, оце, що заробило вісімсот вісімдесят шість, цілий дім проробив чотири години. От, вечором, значить, комп'ютер, ноутбук, світло і холодильник двохмоторний. От. Ці на, хватало там на півтори години, де на дві. Все це ми сразу, я сразу же переводив на хату на електроенергію. Ось такі показники. Тобто сім днів двісті два, два кіло, два з половиною кіловата. Чуть більше.
Це дві панелі по шістсот ватт. Оце що виробили за неділю. Так що такі показники в мене. Що в мене буде далі, не знаю. Сьогодні теж трошечки сонце появлялося, але дуже мало. Тому це в мене зараз сто п'ятдесят сім ватт. Іде чотири і вісім ампера, тридцять два вольта. Е, цього лічильника я скидувати не буду зовсім. Скільки за цілий рік він нарахує, стільки буде цікавий контент, скільки за рік заробить мої ці сонячні станції. Може бути таке, що я ще докуплю дві панелі і будемо рахувати. Підписуйтесь на канал, буде цікаво, все робить. Єдине, що це коли включаєш інвертор на дім, у мене при виключенні включається він автоматично, от, а без моргання, коли напруга падає десь три і два десятих вольта на ячейку, значить, в мене виходить перемаргування. На секунду світло тухне. Тому йдуть панельки деякі, підключу я оцей блок автоматичного управління. Треба буде так продумати, щоб в мене не було перемаргування. Бо комп'ютер йде на перезагрузку. От, того що на секунду, на пів секунди, ну, буквально тухне світло. От такі справи. Сонячна станція вже робить.